Десь у далеких краях світу ту живе маленьке село. А тепер прошу представити вам мера цього села. Привіт, я Бела. Всіх остальних ви вже знаєте, але у нас є іще один мер. Ені, виходь. Представляю вам Енічку. Привіт, я Ені. Ні, цього разу ми не будемо відкривати портал у наше село, тому що це і є наше село. А, ну що ж, Бела, ти у мене піймалася. І. Хе. Ну що ж, ти у мене піймалася? Ні, ти нічого з нею не зробиш. Hello Kitty! Да, це я. Ну що ж, ти їй нічого не зробиш. Хе, хто тобі це сказав? Магія. Спи довкола, спять довкола, спять усі. І Мей теж бачить солодкі сни. А, посплю я трохи. <laughs> Знала, що це спрацює. Ура! Ой. Ну що ж, мені прийшлося прийти. І тим більше Норі у нас тут зробив собі убіжище і хоче тебе звідси вигнати і все. Завоювати селом. О, ні, тільки не це. Ага. Ну ладно, я піду перевдягнуся і відправлю Мей до того убіжища, бо мені вже потрібно вас звідси рятувати, щоб Норі ніколи до вас не прийшов. Я повернуся з планом. Пока. Пока. Повертайся бистріше. Добре. Ну що ж, пора мені переодягнутись. Ну, нормально. Тепер полетіли. Ох, яка ти тяжола. Ну, полетіли. Ти чого Мей сюди притаскала? Бо я можу краще справитись з цим завданням, ніж Мей. Ей, ти чого сюди Мей притаскала? Тому що я можу краще справитись, ніж вона. Де? Ну, доведи мені, давай. Давай. Угу, добре. Де твоя фішечка? Та ондо. Ко мне.
Логічно. Ну, ладно, ну давай спробуємо без Мей. І ти тоді маєш очистити село, свиснути, я відкрию ондо наш телевізор, і я тебе зможу бачити, а ти мене ні. Ти можеш мене тільки чути. Ну, добре. Так, зможеш розколдувати Мей? Ага. Просипайся, просипайся. Просипаються усі. І Мей теж перестає бачити солодкі сни. А, о, де це я? Я ж була у веселкових кошенятах. Ну ладно, і тут посплю. Ах. Ну добре, давай лети. І кстати, після того, як ти мені покажеш, що все насправді убрала, я до тебе прийду через 5 хвилин. Ну, добре. Я полетіла. На хвилиночку зупиню це, тому що я хочу показати вам одного із моїх кошеняток. Ондо і він. Це Левчик. У нього тут уже біле п'ятнишко підросло, і він сам підріс. Ну що ж, давай вернемося до мультика. Ну що ж, я прилетіла. Ну добре, добре, який план? План такий. Стоп. Що це за вбрання? А це просто таке вбрання злодія, щоб Норі знав, що я злодій. Ну, добре. Добре. І ти так маєш постійно, ну, весь план це в цьому бути. Ну, да. Мені так потрібно. Ну, добре. Добре. Який план? План такий. Дивися, ось я вам скажу, коли потрібно, щоб всі вийшли. І ти їх виведеш. Тому після того я свисну і Норі вімкне відеосвязь. І я йому покажу, що тут нікого немає, і через 5 хвилин відтоді, як він відключиться, він прийде сюди. За це время ми маємо йому спіти всі, і всім дати, щоб всі дали мені 5.
І зробилися невидимими. Потім я роздам три пушки. Перша пушка для того, щоб відволікти Норі. Друга, щоб його взяти. І третя, щоб його запіхати у бомбу і вистрілити ним. Так він прилетить на край світу. Хе-хе. І все. І ми його перемогли. А якщо цей план не спрацює, у нас є Сіріус. Хе-хе. Він перетворяється на воду. А наш Норі так боїться води, що тільки побачить, та сразу за одну тисячну мілісекунду окажеться на краї світу. Хе-хе. Тому у нас є запасний план. А чого ми собі морочимо голову, якщо ми можемо зразу це зробити? Ні-ні-ні. Ні, якщо ніхто не дасть мені 5, то він може включити свій счётчик котів і порахувати, і зразу здогадатися, що одного не вистачає. І зразу пойме, що та калюжа не справжня. Тому нам треба діяти за цим планом. І, ну що, давай починати. Ну, добре. Котики на районі. Всі виходимо з села. Ми вже там. А що? Як ви за одну тисячну мілісекунду там опинились? Хе-хе, наші суперсили. Ну, добре, давай визивай його. Добре, ну тільки ти маєш спершу спуститись. Добре. А тепер. А, що? Це свист був. Мей. А що? Ти спиш? Ні, я просто повільно моргаю. Не моргай повільно, ну тому що я знаю, що ти спиш. Так що давай дивитися, що вона там натворила. Добре. Аго, привіт. Привітик. Так. Дивися, я все зробила. Тут нікого нема. І тут, і тут, навіть тут. А тут взагалі мера немає. І другого теж. Навіть поняшки. Бачиш? Добре, добре. Через 5 хвилин. Ні, краще 10. Через 10 хвилин я буду там. Гаразд. Фух, у нас є 10 хвилин, так що давайте всі наверх. Агов, де ви? Ми ззаді. Ого, як ви так швидко? А отак. Так давай, у нас 5 хвилин. Насправді 10. А тепер давайте я всім дам 5. І таким образом я дам вам всім суперсилу невидимість.
І ви станете невидимими, і я вам роздам пушку. Я то зможу вас бачити. І камера. Ну, добре. Тен-тен-тен. Спустя 3 хвилини. Тин-тин. Усе. Всім я дала. Ну, тепер давайте я роздам пушку. О! О, Пеппер! Ура, Блискот! <laughs> Тільки я не один приїхав. Космо, Флафі, виходьте. Ура, привіт! О, <laughs> це Космо? Да. А де Флафі? А де Флафі? О, я тут! Флафі! Сестричко! Ти пам'ятаєш, як у нас в дитинстві розлучили? Да, я ще навіть не виросла, бачиш? Угу. <laughs> І нарешті ми зустрілися. Да. Кстати, може, камера і бачила, як ви двоє познайомились близько Космо і Піппер. Але й ми не бачили, як ви познайомилися з Флафі. О, а кстати, давайте я вам всім, вам трьом дам іще п'ять. Ви знаєте, що це таке? Ну, звісно, хто не знає, що таке п'ять. <laughs> Ну, добре, я вам трьом роздам пушки. Пушки. Я вам трьом роздам пушки, і ви допоможете нам перемогти ворога. Це було б прикольно б. На, на, на. Усе. Тепер я вам трьом роздам пушки. Пушки Флафі, Пеппер, о, і Космо. Так, Пеппер, ти відволікаєш, ти пушкою світиш ти ж на одну птічку, таку рожеву. Ой, не рожеву, а жовту. Жовта птічка. Чекай, і ти на неї світиш. Добре. Космо, ти маєш тим временем, то, ні, після того, як Пеппер посвітить, ти світиш ти ж спершу що на жовту птічку, а після цього на Флафі. А у Флафі сама важливіша робота. Та.
Тому що Флафі має просто нажати на кнопку пушки, коли птічка буде внутрі. І ти її відправиш на край світу. І ми всі будемо спасені. Ну, гаразд. Тільки я трохи боюся, так само як Олі, от я теж боягузка. Ну, нехай. Все одно згодяться твої сили. Ну, добре. Становимося всі невидимі. Він іде. Гаразд. Ну що, привітик. Привіт. Я так бачу, ти всіх тут повиганяла. І у мене є один подарунок. На. Це що? Це пульт, щоб ти могла переключати на свій смак як усіх людей, кого хочеш. А, ну добре. Добре. А. Я вам іще помщуся! Ми виграли! Я ще залишилася, <laughs> якщо ти не знала. О, що? Де я? Мей, ти все добре. Ні, ні, ти ще та злодійка. Я просто в цьому одязі. Ех, щоб Норі відволікати. А, фух. Ех, ну, можеш зняти? Ну, добре. Ну, все. Ох, ну що ж, <laughs> віддавайте мені силу. Просто подумайте про мене. Фух, о, віддали. Ну, добре. Добре, тепер що, закінчено? Ура! Стійте, стійте, серію не закінчено. Hello Kitty, хочеш з нами жити? Ну, не дуже. Вже я хочу що спасати всіх. Та не стісняйся, якщо у тебе немає дому, то просто живи в нас. Ну, добре. Добре. Кстати, у тебе буде від всіх відрізнятися твоя кроватка. Буде лише похожим, то, що в коробці буде мішура, а от сама коробка буде інша. І яка ж? Кстати, Мей, ти теж отримаєш свою коробочку. Ну, добре. Ну що ж, ви двоє будете з нами жити. Ну, а ви всі по домах. Кромі вас трьох малих. Ну, добре. Ну що ж, ось ваша коробка.
Тільки її треба ще розпакувати. Ого! Вона як наче я. Угу. А ну-ка. Модниця, я модниця, оказується, а не Hello Kitty. Ну, да, але ми тебе називаємо Hello, будемо називати Hello Kitty. Ну, добре. А тепер у мене запитання. Як я і Мей будемо жити в одній коробці? Ні-ні-ні, зараз. Ось. О. Для Hello Kitty це у нас із мішурою, а друга для Мей. Ну, нормально. Ну, а тепер я вас розташую. Мгм. Усе. А тепер, може, ви поїдете додому? Ну да, пора вже нам додому. Угу. Ну що ж, серія окончена. Всім пока.